Привіт всім любителям шахів! Ви дивитесь рубрику "Шахові терміни", і сьогодні ви дізнаєтесь, що таке нотація. Шахова нотація – це система умовних позначень, що застосовується для запису окремих ходів, усієї партії або окремої позиції. Інакше кажучи, це мова шахів. Існують різні види нотації. У цьому ролику ми поговоримо про алгебраїчну, найпростіший та найбільш розповсюджений різновид шахової нотації. Почнемо з форми запису ходу. Вона складається з двох частин. Спочатку позначається фігура, яка робить хід, потім поле, на яке вона потрапляє. Позначення фігур українською виглядає наступним чином. S – це слон, К – кінь, Т – тура, F – ферзь, КР – король. Англійською B – Bishop, N – Knight, R – Rook, Q – Queen, K – King. Пішак ніяк не позначається. Коли він робить хід, шахісти записують тільки поле, на яке вирушає пішак. Щоб описати поле, гравець спочатку вкаже вертикаль, потім горизонталь. Вертикалі на шахівниці позначаються буквами, які читаються наступним чином: А, Б, С, Д, Е, F, Ж, H. Англійською A, B, C, D, E, F, G, H. З горизонталями дещо простіше, вони просто пронумеровані від 1 до 8. Трохи пройдемось по клітинкам. G6, B3, D5, F8, G1, A8. Тепер занотуємо фрагмент партії. Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, слон B5, А6, слон А4, кінь F6, кінь C3. Зверніть увагу на те, що кожен хід має нумеруватись. Якщо на одне поле можуть потрапити дві однакові фігури, ми повинні після позначення фігури вказати вертикаль або горизонталь, з якої робиться хід. Наприклад, в цій позиції обидві тури можуть вирушити на D1. Щоб вказати на те, що хід робиться правою турою, ми маємо дописати вертикаль, з якою вона йде. Тура G D1. Якщо ж тури будуть розташовані на одній вертикалі, як в цій позиції, тоді треба вказати номер горизонталі, з якої робиться хід – тура 8 А4.
Тепер поговоримо про додаткові позначки. Щоб указати взяття, треба написати хрестик або двокрапку після позначення фігури. Кінь б'є Е5, кінь б'є Е4. На сьогодні двокрапка зустрічається досить рідко, її використовували переважно у радянські часи. Коли взяття робиться пішаком, можливі дві форми запису. Перша лаконічна, коли вказується вертикаль, з якої робиться хід, потім вказується вертикаль, на яку потрапляє пішак. АБ, СД, HЖ. Друга форма – це коли пишеться вертикаль, з якої робиться хід, потім позначається взяття, потім поле, на яке перейшов пішак. А б'є Б6, С б'є Д5, H б'є Ж7. Ми вже на фінішній прямій. На вас чекає остання порція додаткових позначок. 2 нулі – рокіровка у коротку сторону. 3 нулі – рокіровка у довгу сторону. Плюсик – це шах. Решітка або інколи великий хрест – це мат. Шахісти також можуть позначати якість ходів. Ці знаки стоять після ходу. Один знак оклику – сильний хід. Два знаки оклику – дуже сильний хід. Один знак питання – слабкий хід. Два знаки питання – дуже слабкий хід. Знак оклику та питання – хід вартий уваги. Знак питання та оклику – сумнівний хід. І останнє. Дати оцінку позиції можна наступними позначками. Знак рівності, вочевидь, позиція рівна. Плюс зверху, рівність знизу, у білих краще. Плюс зверху, мінус знизу, у білих перевага. Плюс-мінус у рядок, у білих виграно. І навпаки. У чорних краще, у чорних перевага, у чорних виграно. Також досить часто можна побачити знак «неясно» та з компенсацією. Всі ці знаки також вказують після ходу. Вітаю! Тепер ви можете легко орієнтуватись у нотації та працювати з будь-якою шаховою літературою. Слід відмітити, що незначна частина позначок не була згадана у цьому відео. Про них ви дізнаєтесь пізніше зі зростанням майстерності. На сьогодні все, до нових зустрічей!